Hello, my little friend. My name is Fox. Дітки, я живу у лісі, але, потрапивши у місто, я дізналась дуже багато цікавого про транспорт. І зараз я хочу вам також про це розповісти. Тож сідайте зручніше, слухайте уважно та повторюйте слова на англійській мові. Транспорт. Transport. Повторюй за мною. Transport. Transport. Це різні засоби, які допомагають нам подорожувати, переміщатися з одного місця в інше. Усі вони дуже важливі, і кожен з них має свої особливості. Давайте познайомимось з ними. Машина. Car. Повторюй за мною. Car. Car. Це дуже зручний транспортний засіб. Вона може їхати швидко по дорогах, допомагає нам доїхати до різних місць, наприклад, до бабусі або на прогулянку в парк. У машині можна їхати з родиною або друзями. Вона має колеса і рухається завдяки мотору. Автобус. Bus. Повторюй за мною. Bus. Bus. Це великий транспорт, в якому може бути багато людей. Він їде по спеціальних дорогах і зупиняється на зупинках, щоб люди могли сісти або вийти. Автобус допомагає нам дістатися до школи, дитячого садка, на роботу або на інші важливі місця. Train. Повторюй за мною. Train. Train. Це великий транспорт, який їде по залізниці. Він рухається дуже швидко і має багато вагонів. У поїзді можна подорожувати на далекій відстані, наприклад, поїхати до іншого міста або навіть в іншу країну. Поїзд має колії, і це дозволяє йому рухатися прямо по рейках. Літак. Plane. Повторюй за мною. Plane. Plane. Це дуже швидкий транспортний засіб, який летить на небі. Літак може переносити нас навіть через океани, щоб дістатися до іншої частини світу. Він має великі крила і може летіти дуже високо. Корабель. Ship. Повторюй за мною. Ship. Ship.
Це транспорт, який плаває по воді. Ми можемо кататися на кораблі по річках або морі. Він допомагає людям дістатися до островів або просто провести час на воді, а також перевозить велику кількість вантажу. Кожен з цих транспортних засобів допомагає нам подорожувати і дізнаватися нові місця. А які з них тобі подобаються найбільше? А тепер давайте пограємо в гру, яка називається «Що зникло?». Правила гри наступні. Перед вами зображені картинки пасажирського транспорту. Вам необхідно заплющити очі, а в цей час одна картинка зникне. Коли я запитаю, що зникло, вам необхідно буде відкрити очі та сказати, чого не стало. Але перш ніж ми розпочнемо гру, давайте ще раз пригадаємо назви транспортних засобів на англійській мові. Car. Повторюй за мною. Car. Car. Bus. Повторюй за мною. Bus. Bus. Plane. Повторюй за мною. Plane. Plane. Ship. Повторюй за мною. Ship. Ship. Train. Повторюй за мною. Train. Train. Тож заплющіть очі. Що зникло? Так. Plane. Повторюй за мною. Plane. Plane. Заплющіть очі. Що зникло? Так. Train. Повторюй за мною. Train. Train. Заплющіть очі. Чого не стало? Car. Повторюй за мною. Car. Car. Заплющіть очі. Що зникло? Так, ship. Повторюй за мною. Ship. Ship. Ще раз заплющіть очі. Чого не стало? Правильно. Bus. Повторюй за мною. Bus. Bus. Молодці, малята, ви впорались з завданням. Але нам вже час прощатись. Goodbye! До нових зустрічей!